Вадим разом з сім'єю від суботи прибирають будівельне сміття. Чоловік проживає в будинку, який зазнав руйнації під час російської атаки на Луцьк дванадцятого липня. На момент обстрілу він був в укритті. В помешканні залишалася мама з бабусею.
Від суботи розбирали такі речі, які погоріли, і будівельне сміття виносили. Вчора була машина. Нема де ночувати, от і все. Зараз стараємося ці вцілілі речі якось їх зібрати і запакувати, десь трошки відвезти. Зараз мама моя ходить по тим всім службам і збирає там документи. Літня прибудова там є така, там мама з бабушкою проживають, а ми тут сусідів.
Я тут живу з п'ятдесят другого року, а сама я львів'янка, в прийми сюди попала. Я війну пережила. Ми з мамою покойною ховалися під Харковом, попали в обстріл. Ніколи не думала, що мене на старість років вісімдесят п'ять років така біда настигне. Всередині попав, видно, снаряд, все всередині знищено.
Від вибухової хвилі та уламків пошкоджені навколишні двоповерхові багатоквартирні будинки.
Я працюю на фірму так віконну і ремонтую зараз людям вікна. Ця вже вона була раз постраждала, це вже другий раз. Як я приїжджаю, по факту, якщо люди бачать машину, то підходять, питають.
Як розповіла Суспільному заступниця директора Луцького ЦНАПу Тетяна Книш, на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят надійшло тридцять вісім звернень від лучан про пошкоджене майно внаслідок атаки російських Б П Л А Луцька дванадцятого липня.
Є тридцять вісім звернень на гарячу лінію міського голови, п'ятнадцять з яких вже є повністю зафіксованими зверненнями з долученими документами і фотофіксацією. Нагадуємо громадянам, задля того, щоб подати звернення на відшкодування, необхідно при собі мати паспорт, який посвідчує особу, ідентифікаційний код, правовстановлюючі документи на квартиру та зафіксовані фото з пошкодженнями. Підійти у ЦНАП на Лесі Українки тридцять п'ять та написати відповідне звернення.
Станом на сьогодні комунальники обстежили дев'яносто шість ушкоджених квартир і продовжують вивозити будівельне сміття, сказав директор міського департаменту Ж К Г Микола Осіюк.
Обстеження продовжується, тому що поступають відповідні заявки. Закрито приблизно до сімдесяти вікон, тобто забито плівкою, забито терсоплитою, там, де було по проханню людей, полагоджені дахи на вулиці Івана Кожедуба, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять два, Огієнка сім, дев'ять, Саперів чотири, Грибоєдова три. По питанню вивозу сміття від розрушених будинків займається підприємство «Луцькспецкомунтранс». Вчора було вивезено два КАМАЗи, тобто зробили дві ходки, і так само сьогодні працюють по будинку Івана Кожедуба двадцять.
З його слів, комунальники працюють у режимі оперативного реагування, тож скільки вже витратили грошей на ліквідацію обстрілу, ще не рахували. Оксана Кот, Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.